Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаємо з вами санітарну обробку полунички. Вона в нас перезимувала, була вкрита соломкою. Ось три грядочки я вже зробила. Перша грядочка, друга і третя грядочка. Тепер я розпочала працювати ось цією грядочкою. А ця грядочка у мене ще не готова, і дальня плантація також з полуницею ще не готова. Що я починаю робити? По-перше, за зиму вся соломка, вона розподілилася і на стежинці, і там, де росте полуничка, і я її потім підгортаю. Але перед тим, як це робити, я обов'язково оглядаю весь кущик. Ось у мене кущик полуниці. І що ми робимо? До речі, дивилася, вже навіть є квіти. Ось подивіться, будь ласка, навіть вже формуються квіти, хоча сьогодні тільки в нас 6 квітня, але вже навіть земляніка в мене вже зацвіла. Так, і ось такі листочки, які є негарними, хворі листочки, так, сухі листочки, я всі прибираю із свого садового участочка, взагалі прибираю, навіть в компост їх не кладу. Так, і ось так от ми прибираємо всі листочки. Це перший етап обробки моєї полунички, підготовка її до весни, до гарного врожаю. Так, ось так от все роблю, прибираю, дивлюсь, де ще є. Ось тут ще в нас є і сухе є, прибираємо все від вусиків сухеньке. Так, ось тут ще листочок у мене, листочок. Ми потім її підгодуємо, і вона наростить масу зелененьку. Так, ось тут ще у нас жовтенький листочок. Так, і оцей. Так, приберу, більш не буду, бо вона і так у мене вже трошки лисувата. Ось такий кущик я залишаю, більш-менш гарненький, без хвороб. Так, ось у мене, наприклад, попередній кущик також чистенький. Ось тут кущик, він чистенький. Так, це у мене вже вітром принесло листочок. І ось так потім я нагортаю соломку, потім полуничка нарощує листочки, і вона потім сама зійде над соломкою, а соломка залишиться у вигляді мульчі. Ось так. І потім ягідки, які будуть утворюватися в полуничці, вони будуть знаходитися не на землі, не будуть вимазуватися, так, а будуть знаходитись на сухій чистенькій соломці. Їх буде приємно і збирати потім. Тобто ось так. І ось такі міроприємства я проводжу з усіма своїми кущиками.
Після того, як ми видалили всі погані листочки, переглянули всю полуничку, підправили мульчу, беремо звичайний попіл і трошечки розтрушуємо по грядці. І потім починаємо проливати грядочки з полуничкою. Полуничка дуже полюбляє також водичку, особливо зараз, коли буде цвісти, то ось так обов'язково робимо. І останнє, що ми робимо для того, щоб отримати гарний врожай полунички, це обов'язково прискаємо. Значить, проводимо обробки фітодоктором по листу, далі ліпідоцид і прилипач. Фітодоктор обов'язково, якщо він іде у вас в порошочку, замочуємо його на півгодинки у відстояній воді. І так само в бачок для оприскування ми додаємо водичку, яка є відстояною. І також я додаю підживлення. Значить, це у мене витяжка з біогумусу, я вам вже її показувала. Значить, додаємо 100 мл на 10 літрів води. Тут у нас і витяжка з вермікомпосту, і гумінові, і фульвові кислоти, макро-мікроелементи, амінокислоти, вітаміни та ферменти, які дуже гарно вплинуть на нашу полуничку. Адже підлили ми її золою, а тепер по листу обробимо ще й і витяжкою з біогумуса. Отже, дякую вам, що дивились моє відео. Всім гарного дня, бережіть себе і гарних всім врожаїв. До побачення!